Біологія.
А що ви робите?
Помахай камеру.
Достаньте, будь ласка, кожен собі якийсь листочок.
У нас є... У мене є листок.
Я.
Сідайте.
Хай буде.
Дай мені.
Е, листа- листочки.
У нас є листочок.
Я на двох.
Не дам. Ну, то не можу тобі дати повну.
Давай.
Тобі не дам.
Ти не давай. Жадина говядина.
Ой.
Дівчатка, один листочок.
А, один? Ну, хай буде один.
Давайте я. Давайте я дам.
Давайте, насипаю вам піску.
Nata.
Це нефть.
Ого, пісочок.
Так, хай буде.
О.
Чорне море, океан.
У нас є пісок. Це можна?
Давай я буду тримати. А ви на морі були?
Ні. На волі?
Дітей мені з моря привезли. Е, я не бачу, що діти.
А що ти його нюхаєш?
Я хочу дати, але
А вдруг пахне?
Йо-моє, чого він падає?
О!
Там дирка.
Бля.
Чекай.
Давай я буду тримати.
Ні, хай стоїть. Бляха.
Давай ще отак, типа. Ну, якщо не отак.
Нет.
Достали листочки, я не буду.
О.
Це наша тигриця.
Все.
Тігрі.
Добре, діти.
Я якщо, я якщо що про вчительку кажу.
Дівчатка, у вас е, зошит впав.
А? Капець.
Дівчатка, дивіться, я вам насипаю залізних ошурків. Так?
Да.
Насипаю
Це вже нет.
Ого.
залізні ошурки.
Ого.
Ми з вами що їх робимо?
А, а я знаю, що це за штука. Мен...
Це залізні ошурки.
Це залізо ти?
Вам потрібно їх розділити, дівчатка. Тримайте.
Ого, дайте, дайте, дайте.
Що це? Що це?
Це... Не знаю.
Що це?
Це магніт.
Це магніт.
Магніт.
А, так?
Давайте по черзі.
Ух, ніфіга.
Кіра.
Я перша. Що? Я. Куда його? Боже, тут як цікаво нам поставить. О!
Подивіться, яка в нас штука є. Магніт.
Тільки по черзі, потрошки.
Ще попробуємо.
Зараз я вам дам магніт.
Ух, ніфіга.
О, бля, що це?
Ух, ніфіга.
Дівчатка, дивіться, сюди назад насипаємо.
Боже, не видно почти. От.
Ага.
Тільки вони мають бути без піску.
Добре.
Зрозуміло. Давайте я вам ко- корочок дам, а потім з корочка туди будемо.
Давайте. Обережно.
Ще, ще, ще.
Давай на листочок.
Дай, дай я, дай я. Твоя.
Ну. Чекай.
Обережно.
Раз, два, три.
Пальцями.
Такими пальцями.
Що вам робиться, шановні?
Воно ж магніт, дай.
Сідайте, будь ласка, сюди до краю.
Ну, треба пальчиками забирати.
Всі сідайте сюди разом.
Ну.
У мене я не брала багато магнітів.
Ну, на пальчиками роз цей.
Зараз я дам.
Розмагнічується зразу.
Так.
Ай.
Так, так.
Зараз все назад притягнеться.
Давайте все зразу спочатку заберемо. А
Давайте я тепер або Кіра.
Ого.
Настя.
що за іголочки?
Настя.
Ой.
Капець, що за йожик?
Клас. Вони так приємні.
Да.
Беріть.
Давайте збирайте, збирайте, дівчата, бо ще ж маю магніт дати хлопцям. А їх треба всі визбирати.
Бляха. Да, конечно, ежик.
Знаєте, це спосіб як?
Намагнічувальний.
Камеру покажіть. Що показувати?
Ось, ось.
Ми якусь фігню робимо.
Магнітний. Це в тому випадку, якщо у нас речовина, яка входить до складу суміші, діти, буде притягуватися.
Давай спочатку все зразу ж просто.
Притягуй, притягуй, притягуй.
Що, здуріли чи що?
А сіреньке воно то.
Ви що, здуріли чи що? Це залізо? Що вам робиться?
Там куча раз однокласники їдять все. Сіре. Блять, пальчиком,
Вам
Давай, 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 давай.
пальчиком, пальчиком.
вам щось дай? Не дай Бог, це ж залізо.
Пальчиком.
Зараз легенько буде думаєте, коли ви що робите?
Бля, що воно говно якесь. Блять. І мамі можу буду показувати.
Воно ж не буде таке.
Я знаю. Або не буду показувати, або просто TikTok положу. Чи- Ні, боже, який TikTok, YouTube. А нам треба оце що взяти. Блін.
Дівчатка, що там у вас?
А в нас все погано.
Ми ж. Да.
Так, ніхто, я зараз загрібу.
А залізо можна їсти?
Хворі чи що? Що, лікарню не попали?
Все. Все.
Так.
Нас чисто.
Ми все зробили. У нас піде пісочок просто.
А куди пісочок?
Чистий. Я не знаю, давайте просто.
Давайте поїмо його.
Так. Тепер там е, теж роблять щось. Якусь тісню роблять.
Давай пробуємо.
Тут. Ну, що ти робиш? Все.
Я теж в дитинстві їла пісок. Коли так.
А я колись.
Запивала болотною водою.
О.
Все. Всім пока. Пока. Пока, кажи, пока.
Пока, подписчики.
Пока їж вдома.
Пока, подписчики.